Всім доброго дня! Зараз ми вирушаємо таку велоподорож. Це в село Мар'янське. Це близько двадцяти чотирьох кілометрів від Миргорода. Село само Мар'янське знаходиться на правому березі річки Вовнянка, а вище за течією на відстані півтора кілометра розташовано село Вовнянка. Нижче на пів кілометра село Михайлівка. У першій половині дев'ятнадцятого століття село Мар'янське належало статському раднику Шимкову Федору Андрійовичу, який, імовірно, і був засновником цього села. У тисяча вісімсот сорок другому році Лук'янович Олександр Андрійович отримав село як посаг за своєю дружиною Анастасією Шимковою, від родини якої і походить друга назва цього села Шимкове, яке і раніше так називалося. У жовтні тисяча вісімсот сорок п'ятого року на запрошення поміщика Лук'яновича до села приїхав Тарас Шевченко, щоб малювати портрети членів родини поміщика. Портрети були намальовані, але до нашого часу збереглися лише один – це самого Лук'яновича, що знаходиться зараз у Миргородському краєзнавчому музеї. У селі Мар'ян... Мар'янському є великий віковий дуб. Ось ми зараз до нього вже скоро під'їдемо, який має назву Шев... Шевченківський. І під його розкішними кронами цього велетня дуба поет написав твори «Єретик», «Сліпий», вірш «Стоїть в селі Суботове» та інші. Сам Шевченко жив у Мар'янському у окремому приміщенні будівлі Лук'яновського. Оце зараз ми під'їжджаємо, там справа видно руїни цієї будівлі. У вільний від малювання портретів час він постійно читав книги, які брав у поміщицькій бібліотеці. Часто гуляв по селу і, і знайомився із мешканцями. Ось ця будівля.
Такий вона зараз має вигляд. Тут ще збереглась меморіальна така дошка, на якій написано, що тут перебував Тарас Григорович Шевченко. От десь в цих кімнатах він жив, деяких малював портрети родини Лук'яновського. Ось такі місця красиві. Стан будівлі не дуже хороший і розвалюється. Сам Тарас дуже любив тут прогулюватись, тут дуже красиві місця, природа. Ось такі от кози є. От такий, от такий. Там справа вон видно саму річку Вовнянка. Зараз ми оце по цій алеї, вон там в кінці алеї видно велетенський цей дуб, під яким відпочивав і писав свої твори Шевченко. Тут також є меморіальна така напис. Дуб уже е, теж знаходиться в незадовільному стані, так як серцевина його повністю суха. Він держиться практично на своїй корі. Так як сама деревина дуба, вона дуже міцна, через те він і не падає. У вісімсот сорок п'ятому році відпочивав великий український поет, революціонер, демократ Шевченко. Написав свої твори. Ось тут так красиво. Зараз ми обійдемо, дуб роздивимося. От він держиться на оцій корі своїй, а серцевина у нього повністю вже суха.
Видно, там он гілка одна вже відпала, відламалась. Але ще багато гілок, вони живі і будуть ще жити. Ось ця серцевина його. Суха-суха, але міцна. Роздивимося тут навкруги, таку невелику панораму зробимо місцевості. Повітря тут чисте таке, хороше. Так що не тільки прогулюватися, але й можна й відпочивати хорошо. І Тарас Григорович Шевченко недарма вибрав таке місце, щоб писати свої твори. Лелека. І ми вже потихеньку вертаємося вже додому. Переїдемо цю греблю.
Ось такі вулички тут сільські. І всім хорошого здоров'я. Побільше бувайте на вулиці, на свіжому повітрі. І всім пока-пока.